Всім привіт! Ви на каналі EvaPlay. І сьогодні буду грати в Roblox.
А, Білі.
Я буду грати в піцерію. Ну що ж, поїхали. Тут такий є скелет, дуже когось жарять. Піца. Ви побіг, точніше, від піцерії. Піца. Ну да, з піцерії. Такс. Ми зайшли в якийсь ліфт, нажимаємо на кнопку. Я думала, ми поїдемо вверх, а ми поїхали вниз. Гаразд. Welcome to, to your doom. Що? Ого. Такс. Тут ще людей кидають. Ой. Все, я впала разом з якоюсь штучкою. Такс, проходимо. Обережно. Go back now. He's here. Він тут, іди геть звідси. Не знаю. Капкани. О, звук закінчився. Така штука. Потрібно дуже обережно проходити. Так. Там дівчинка літає, наскільки. Мені страшно. Я не пугалась. Тому що тепер пізно. Я знімаю відео пізно, я, напевно, завтра викладу, тому що мені ще потрібно змонтувати. І просто такі звуки, я сиджу в темноті, і такі звуки просто. В темряві. Такс. Проходимо. Я ще трішки я б впала. Такс. Забираємося сюди. Тут піца. Він зі мною так дивиться, спостерігає. Блін, я налякалась. Стоп. Doom is coming. Його, напевно, Дум зовут. Просто, якщо чесно, не знаю, як це зачитається на англійській, я знаю лише, як це зачитається на німецькій. Так, тут, ну, туди не можна нікуди прийти. Тут скелети, тут якась штука, тут люди, павутиння. Так, пробуємо пройти. Так, я пройшла. Тепер я падаю вниз. Іду. Мені дуже страшно, якщо чесно. Я на це, напевно, не можна натискати. Я думала, не можна на ці штуки натискати. Напевно, потрібно лише по них. А як?
Все, я пройшла. Мені страшно. Чому мені так страшно? Чому ця гра така страшна? Буквально. Хоррор не боюся, боюсь. Тут звуки страшні просто, як в фільмах жахів. Що це за звуки? Мені страшно. Блін, впала. Все. Просто скільки раз я тут падаю, реально. Легкий паркур прохожу як не знаю хто. Включаємо shift, з shift спробуємо пройти. Тому що якщо вже так не проходиться, то потрібно shift спробувати. Все. Так, ми в такій тут місці в калі... ми в каналізації, напевно, якійсь. Тут якісь дуже-дуже страшні звуки. Ні, мені за цього страшно. Так. He's here. Він тут. Хто тут? Мені страшно. Звуки, ви що? Мені страшно все. Куда? Все, боже, я просто не можу. Він, в нього звуки такі. Просто. От просто, ну просто. Реально. Що монтувати відео? Гаразд. Може, воно залетить хоча б. Так. Тут скелети висять просто. Куди мені йти потрібно? Лом. Ага. Фінсе кром кропер. Що? А. Ох, ніфіга собі я професіонал. Все знаю, як робити потрібно. Нажимаємо на кнопку і йдемо вверх. Навіщо я їхала вниз, якщо я тепер їду вверх, але гаразд. Так, справа мікрофон. Проблема в цих навушниках з мікрофоном — це те, що я не чую себе. Просто. Звуки просто мене поражають. Ого. Kitchen. А як? Я ж... Хм. Гаразд. Все, я пройшла майже. Так, давай. Швидко. Все. Да блін. Як? Ну.
Все. Тут ця штука, я не знаю, як це називається. Якісь, <laughs> я не знаю на всіх мовах, як це називається. Я сюди впала. Коротше, якісь штуки, м'ясорубки, о. Ну, це виглядить так. Просто на м'ясо. На м'ясо і в піцу. Такс. Ого, ви бачили? Я просто літала. Такс, я біля дверей. Клітки. Мені в цю клітку так потрібно. Hop on. Клітку. Так, в клітку. Все. Я просто до нього, мені кажеться, їду. Реально, мені страшно, я не знаю чому. Все тут. Ну, відкрито. Ось. Такс. Тему. Страшно. Наверх. Вниз. Окей. Коротше, реклама. Ем, заходіть в мій телеграм-канал, там дуже часто будуть проводитись конкурси. На сто підписників в телеграм-каналі я планую зробити конкурс знову на, ро- на Roblox, напевно. Ем, що вам потрібно зробити, це підписатися на мій канал, а там вже будуть всі подробиці. На мій телеграм-канал зараз буде Q R-код. Якщо що, посилання в шапці профіля, назва EvaPlay десять, тут десь прикріплю телеграм-канал і назву. Отак. Вайбер канал я там не захожу і не знаю, там щось, напевно, нічого не буде. Але в кого немає телеграма, пишіть в коментарях, чи мені все-таки закріпити десь свій Вайбер канал. Таке теж є. Там трішки крінж. Гаразд. Все, я збіжала? Так, напевно. Run home. Знов ця музика, мені страшно. Ой, блін.
Чому мені так страшно просто? Ну, звісно, вночі граю. Гаразд. Так, нормально, нормально. Якщо це відео вийшло дванадцятого одинадцятого, тобто дванадцятого листопада, то я його дуже швидко змонтувала, тому що я... Hello. Я не знайомлюсь, я не знайомлюсь. Блін. Я не розумію, куди йти. Просто. Дайте мені джі пі ес, навігатор, трекер, я не знаю. Ух ти, блін. Такс. Та ну блін. I not it. Такс. Я не знаю, мені страшно просто. Просто чому мені не страшно дивитися страшні фільми, коли я граю в якусь ігру? Просто така, ну... Де вихід? Та блін, а де, а де вихід? Я його бачила десь колись. Run home, run home, я run home. Чому? Ви включіть хоча б світло. Мені світло буде страшно, але... Та блін! Зараз ноутбук полетить в стіну. Вітаю. Ноутбук. Такс. Блін. Я сподіваюсь, тому що, не знаю, на ноутбук у мене все ідеальне качество просто. Ура! Я пройшла! У мене вже все життя перед очима пролетіло. Качель. Я одразу така. Ой. Да. Я така качель. Гойдалка. Але гаразд. Що тут у нас є? Це куди? Коротше, я пройшла. Це можна взяти, це ж можна взяти, це ж можна взяти. Коротше, тут все можна взяти. Ой, ой, блін. Я собі я телепортер. Коротше, беремо мій улюблений колір. Ну, з цих улюблений.
Е. Ну. Кажется, я дуже швидко для цієї штуки. Уй. Ну, коротше, на цьому будемо закінчувати моє відео. Всім па-па! Ви були на каналі EvaPlay. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео. І всім пока!